двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року. У цей день не стало ще одного захисника з Луцька. Сергій Каліщук пішов на війну в березні минулого року під час однієї із найгарячіших фаз Великої війни.
Хороший хлопчик був. Ой, жалко, тяжко. Осталась мама з сестрою. Батько помер в них.
Одруженим сорокаоднорічний захисник України не був, дітей не мав.
Молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Сергия.
Попрощатися із героєм до храму трьох святителів прийшло чимало людей. Рідні й знайомі встигли зайняти місце в церкві.
И сотвори ему вечную память.
На дворі ж за спокій душі Сергія Каліщука молилися переважно ті, хто особисто захисника ніколи не знав.
Я його не знаю, я знаю дуже добре маму.
Ми просто тут поряд живемо, то вже почули, що ми ходимо в українську церкву, ми сюди не ходимо.
Знайомі ж загиблого в один голос кажуть, Сергій Каліщук був світлою, щирою і відданою людиною. Саме любов до матері, сестри, з якою були двійнятами, і любов до рідної країни поставила його в лави Збройних сил України.
Воли моей, но воли пославшего мя Отца.
Сергій Каліщук загинув двадцять другого грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Макіївка Луганської області.
Наші серця сповнюються не тільки скорботи, але і відчуття несправедливості. Несправедливості, яка пов'язана із тим, що ворог підступно напав на нашу квітучу землю. Несправедливість, яка пов'язана із тим, що наша земля сьогодні вмивається кров'ю і слізьми. Несправедливість, яка полягає у тому, що батьки вимушені ховати своїх дітей.
Поруч храму рідні, знайомі й незнайомі героя Сергія Каліщука зустрічали домовину з його тілом на колінах.
А де ж моя дитина, моя дитина, моя дитина загинула?
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким усіх полеглих українських захисників. Вічна пам'ять героям. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.